Даний проект Радіо Маяк Віри працює завдяки пожертвуванням українців, християн віри Євангельської, які живуть на Україні та за межами в діаспорі. Якщо ви маєте бажання підтримати нас та стати частиною цього служіння, сконтактуйте з нами, зателефонувавши на телефон 425 524 5703, 425 524 5703. А також завітайте на нашу веб-сторінку www.маяквіри.com. Так, і це правда, що остаточно ніхто не може встановити дату, місяць та пору року народження Ісуса Христа. Та це не є і важливим, бо Він не як людина прийшов у цей світ, бо Він, будучи Богом, воплотився через діву, дівчину Марію, щоб, зодягнувшись в людське тіло, привести нас, людей, які повірять у Його прихід до спасіння. А чи всі прийняли цю вістку? Чи всі повірили, що Він є той самий, про якого говорив пророк Ісая у 53 розділі? Хто нашій спасенній тій звісті повірив? І над ким відкривалося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був поранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Святе Євангеліє згідно Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Отож, дорогий друже радіослухачу, якщо ти ще не примирився з Богом, прийнявши Христа в своє серце, в тебе є така нагода. Зроби це сьогодні. І справжнє Різдво запанує в твоєму житті, в твоїй душі народиться Син Божий, який змінить